14 липня мешканці Золочева та району зустрілись з відомим далеко за межами України істориком, науковцем та громадським діячем Валентином Морозом. На зустрічі було обговорено тему «Сучасний стан українства, проблеми та шляхи подолання». Запросили історика у Золочів представники громадської патріотичної організації «Український чин». Інформаційному порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ теж випала нагода поспілкуватись із Валентином Морозом.
Що саме сьогодні привело вас у наше місто Золочів?
Ну, громадська організація «Український чин» запропонувала мені приїхати в Золочів і тут виступити. То якось така ланцюгова реакція виходить. Бо я у Львові перед одною організацією, такою самою громадською, україноцентричною, то люди, які дбають про те, щоб Україна існувала і поліпшувалась. Там називається вона «Борітися поборете», тут український, ще друга «Український чин», третя є, четверта. Тепер множаться такі організації. Отже, один з керівників цієї організації був на моїй зустрічі у Львові і вирішив, що до Золочева треба запросити. Отак я тут опинився, і вийшла дуже така гарна позитивна зустріч з Золочівською громадою.
От ви сьогодні представляли дві своїх книжки. Зупиніться, будь ласка, більш детальніше на них. Що вони собою представляють і про що в них йдеться?
Ну, Україна у ХХ столітті, тобто історія України в ХХ столітті, як з гумором можна сказати, від Міхновського до Юхновського, бо Юхновський тепер вже не дуже відомий вашому поколінню, але тоді на початку 90-х років то він був відомим українським політиком. Ну, а Міхновський в 1900 році на початку століття написав відому «Самостійну Україну». То це 20 століття. Ну, третій том на 70% готовий, два тут вже є готових, сьогодні були презентовані. Третій ще треба дописати. Ну, історія України побачена українськими очима. Оце треба пояснити. Якщо два історики напишуть історію Палестини, один араб, другий жид, і той, і той не буде брехати, і той, і той напише правду, але то будуть дві різні правди. Так що нам потрібна історія України, побачена українськими очима. Така історія, в центрі якої не Чапаєв, а Бандера. Отак з гумором кажучи. Ну, наші історики, які закінчили традиційний історичний факультет десь не у Львові навіть, а не кажучи вже про якусь там Одесу, про якийсь Донецьк, то чапаєзнавці, вони знають два поняття в історії. Перше поняття Чапаєва, друге Анька Пулемьотчиця. Ну, треба вже так виховувати наших людей історично на інших поняттях, на наших величинах.
Бо ті люди виховані в совдепівських умовах, як би сказати, Україну бачать як додаток до Москви, навіть якщо Москва гірша, як Україна, але все одно вони усвідомлюють Україну як додаток до Москви. Ну, для мене Україна щось саме собою, самостійне, що зараз ми ще не збулися того великої проблеми русифікації. Ну, от так само, як інші, скажімо, ірландці ще досі не збулися англійського панування до кінця. То кожен має свою проблему. В нас ця проблема є московська проблема. І зараз, особливо в час московського наступу, бо Путін, старий кагебіст, знову відновив московський наступ. В той час тої так званої перестройки московські позиції дуже ослабли і поневолені народи здобули більші шанси. Тепер мусимо витримати цей момент московського наступу і зберегти українську державність і українську самобутність.
От ви кажете, що ваші книжки – це книжки, які написані українцем очима, фактами, які бачив українець, які переживав, читав в архівах. Де саме ви ці факти знаходили? Як вони потрапляли до вас?
Так, бачите, можуть бути різні шляхи, як вони попадали. Архів. Архів, ви знаєте, це не найголовніше. Бо, от візьміть 33-й рік в архівах. Там лікар в 33-му році не мав права написати, що чоловік умер від голоду. Він мусив написати, що умер від серцевої недостатності. Значить, в архівах ви не знайдете голоду. То було велике свинство, але то імперська політика, звичайно, отак як Наполеон. Ну, такі історичні чукчі, як я, давно знали, що Наполеон не вмер сам, йому допомогли вмерти. Але нарешті виявили, волосся все визначає тепер. На волосі Наполеона виявили сліди миш'яку, його отруїли миш'яком. Англійці його отруїли миш'яком. Але в архіві про те нема ані одної стрічки написано. Або, наприклад, таке. Пригадую, колись я з одною вчився в школі, семирічну школу закінчував, а потім її так зустрів, я вже вчителем був, а вона щось там в бухгалтерії в університеті, в колгоспі працювала. І вона каже таке, що значить те, що вона мусить там писати, скільки корови з'їли ті. Каже, та де воно того й не бачило, такі я мушу так писати. Бо то повна брехня, особливо в умовах диктатури, в совєтських умовах. Архів то була повна брехня. Найбільше джерело правди – це так, взяти <coughs> 10 спогадів з 10 людей. Той написав так, той так, той так, звести то докупи, от тоді ти будеш мати живу картину тої епохи, або того явища, або того року.
Як ви вважаєте, чим саме оці факти, які ви показали в своїй книжці, кращі фактів, які їх викладають в інших підручниках?
Просто треба глянути відповідними очима. От як я тут вже сказав про один факт, важливий для золочівців. Тут розвивалася так звана Чортківська офензива в 19-му році, Чортківський прорив, що українська армія дуже успішно вела дії проти поляків. То я 100 разів дивився на ті факти і бачив просто факти. Аж потім зрозумів, що то був газават, то була свята війна, що 100 тисяч добровольців на тій невеликій території <coughs> записалися в українську галицьку армію. Поранені втікали, не дезертирували, а втікали з шпиталів на фронт, хотіли воювати. Це була свята війна. Отже, треба просто глянути так, щоб нарешті побачити те, що потрібно побачити. Так як всі дивилися, як яблуко падає на землю. Треба було нарешті Ньютона, щоб Ньютон сказав, що то не просто яблуко падає на землю, то закон всесвітнього тяжіння.